Картопля з бургером. Я думаю, нічого страшного не станеться. А ось цей пончик позавчорашній, він мене просто збуджує. Цей торт потрібно доїсти, бо він спортиться. Так, стоп! Така поведінка – це повна безвідповідальність. Така поведінка взагалі не має нічого спільного зі здоровим способом життя та гарним самопочуттям, високим рівнем енергії та стрункою фігурою. Якщо вам хочеться цієї картоплі, просто її відваріть чи запечіть. А м'ясо з бургера можна замінити звичайною запеченою говядиною з розмаріном. Якщо пончик все ж таки вас збуджує, то спочатку з'їжте порцію салата з білком, а потім вже пончик. А якщо ви їсте все, аби воно не пропало, то згадуйте, що наше тіло – це не помийне відро. І краще його все одразу викинути, ніж помістити це в себе. Ще більше корисних порад в моєму блозі.